Я дякую, що ви залишитеся з нами на телеканалі Київ. У прямому ефірі продовжується програма «Громадська приймальня». Середа, двадцять друге жовтня. Другий блок залишається незмінним. Це поради лікаря. Дійсно, у нас сьогодні виявляється такий дитячий день. У цьому блоці ми говоримо про здоров'я наших діток і, зокрема, про проблеми інфекційно-запальних захворювань органів сечової системи у дітей. Про це, до речі, написано чимало наукових статей та монографій про сучасні принципи їх профілактики, діагностики та лікування. Лікарям часто доводиться і їм розповідають про це на різних науково-практичних конференціях. Але, на жаль, на практиці у веденні дітей з цією патологією і досі трапляються помилки, які можуть призводити до хронізації запального процесу та подальшої втрати функції нирок. За мить темою нашої розмови стане діагностика та лікування пієлонефриту у педіатричній практиці. Не перемикайте. Віталій Майданик, академік Національної академії медичних наук України, професор, завідувачий кафедри педіатрії номер чотири Національного медичного університету імені Богомольця. У нас у студії двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Шановні глядачі, ну ми будемо говорити дійсно про діагностування, про лікування пієлонефриту у дітей, але сьогодні, як ніколи, маєте змогу поставити запитання лікарю-педіатру, якщо простими словами. Тому, будь ласка, я дуже вас прошу, вже починайте телефонувати. У нас не так часто маємо змогу запросити саме а, лікаря такого спрямування. Тому, якщо є запитання, різні, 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 будь ласка, ми готові їх будемо приймати. Ну, єдине, що зрозуміло, що ви ж зрозуміли, всі питання, але саме про дітей і там не про стоматологію дуже прошу, бо це ж різні напрямки абсолютно. Так, рада вас бачити, добрий день.
Дякую, да.
Так, давайте одразу тоді ми з вами поговоримо, тому що, ну, пієлонефрит, частіше ми все-таки і в ефірах піднімаємо тему для дорослих. У дорослих пієлонефрит розвивається досить часто, різні причини можуть це викликати. А якщо ми говоримо про дітей, я до вас одразу хочу запитати, як розвивається, чому, які чинники цьому сприяють? Адже, здавалося, батьки настільки уважно ставляться до своїх дітей, стежать за їхнім здоров'ям, а все одно пієлонефрит – це досить часте захворювання дітей, правда?
Досить часто, так.
Так чому тоді воно виникає? Які чинники розвитку?
Ну, якщо говорити відмінності дорослих і дітей, то у дітей, звичайно, дуже велике значення мають аномалії розвитку сечової системи.
Так.
Це якраз, це якраз той, да, да, те якраз той розділ, да, коли до, до дорослих вже це, ну, не характерно.
Тобто те, що те природа надала, так? Вроджені. Угу, угу.
Да, дуже рідко, скажімо, у дорослих виявляються аномалії, це вже, як правило, те, що не доробляють педіатри, да, і лікарі, нефрологи дитячі, тобто якісь недоробки, скажімо.
Угу, угу. Угу. Угу.
А так, в принципі, ці всі речі, вони виникають ще з дитячого віку, і є багато варіантів, коли ще внутрішньоутробно у дитини можуть виникати зміни, які потім при народженні вже стають основою для формування запалення в нирках.
Так, дивіться, а, тобто виходить так, що батьки про це можуть і не знати, що є вроджені аномалії.
Звичайно, звичайно, звичайно.
А, і зрозуміло, що коли якісь проблеми починаються в дитини зі здоров'ям, і не с- і складно поставити діагностику. От наскільки діагностика важлива саме в питанні пієлонефриту у дітей? Бо пієлонефрит може викликати температуру дуже високу. От виникла температура, а на нирки, можливо, ніхто й увагу не зверне.
Ну, от те, що ви говорите, ви абсолютно дуже професійно це говорите, тому що фактично от виникає дійсно, е, як кажуть лікарі, безпричинний підйом температури. От, скажімо, немає, ну що, до чого звикає лікар-педіатр, да, скажімо, до, чи там батьки?
Угу.
Вони звикають до респіраторно-вірусної інфекції.
Угу. Угу.
Да? Те, що дуже часто буває, практично кожна дитина декілька разів там на рік переносить це все. І вони, але при цьому, да, дійсно є лихоманка, є ознаки, е, скажімо, там, гострого запалення, так, там, виділення, Т Д Т П, кашель і таке інше. А тут виникає ситуація, коли є підйом температури, причому температура дійсно там тридцять дев'ять, тридцять дев'ять з половиною, сорок і навіть вище може бути. А при цьому відсутні е, зміни, е, от немає респіраторних так званих симптомів.
Угу. Угу.
І тут виникає питання про те, що це може бути. У нас є декілька, скажімо, таких груп захворювань, які можуть давати таку ситуацію. Перш за все, звичайно, це патологія нирок може давати цю ситуацію.
Угу.
Може бути патологія крові, лейкемії, але, скажімо, якщо говорити про дітей, ну, скажімо, тільки там, е, ну, раннього віку, да, там перший, перший рік життя, то це не дуже характерно. І може бути ситуація, це може бути ендокринопатії, які теж можуть супроводжуватися таким, і сполу-, по-, захворювання сполучної тканини. От, е, такі аутоімунні захворювання, досить серйозні, такі інші. Але це в більш старшому віці. Тому, коли ми бачимо такий безпричинний підйом температури, то і батьки, перш за все, і, звичайно, лікар мають подумати про те, що в цей період обов'язково треба, ну, як кажуть, е, подивитися аналіз сечі, да, хоча б загальний аналіз, а потім вже визначати, що робити далі. Тобто в цій, в цій, в цій ситуації обов'язково треба призначити аналіз сечі і зробити висновок, чи є, чи нема. Хоча, знову ж таки, може бути ситуація теж, е, вона така часто зустрічається, що один аналіз, от він може не виявити.
Не виявити, правда?
Да, не виявити. Тому е, от буває таке, що, скажімо, цей первинний підйом температури, коли він проходить, як кажуть, без діагнозу.
Угу.
Да? Тобто є, є така ситуація, що от, е, лихоманка неясного генезу, кажуть. Да? Тобто вона не зрозуміла, чому виникає.
Але дивіться, все одно, навіть є вроджені, якщо є вади, так, як ви зазначили, е, сечостатевої системи, я так розумію, можуть бути, так?
Да, да, так, так.
А сечового міхура теж може викликати.
Так, так, звичайно. На будь-якому рівні.
А все одно ж має щось спровокувати. Інфекція провокує.
Тому що дитина може там до двох років, до трьох ходити, в принципі, не матиме проблем. А в три роки різкий під, підйом температури, і тут батьки дізнаються, що а, все одно щось мало викликати, що пієлонефрит почав розвиватися.
Ну, ви знаєте, фактично, якщо, скажімо так, це виникає, ну, стерильної сечі практично немає.
Ну, це так.
Тобто навіть от була в нас там виконана робота, навіть у космонавтів, яких відбирають вже дуже жорстко, скажімо так, да, в них все-таки є якась кількість певних мікроорганізмів, вони, вони можуть, ну, скажімо, там є збудники, да, які є нормальними збудниками, тобто нормальними для кожної з нас.
Угу. Так. Угу. Ну, ну, для кожного з нас, так, це зрозуміло.
Да, у нас там більше п'ятисот видів різних мікроорганізмів.
Там ми ходячі бактерії, вибачте, так кажу, бо ну куди...
Да, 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 абсолютно правильно. І тут виникає ситуація, коли при, скажімо, тому ж затримці сечі, от як ви сказали про тому, що може бути там і в сечовому міхурі, може бути і в інших відрізках сечової системи, буде затримка і буде розвиватись запальний процес, а потім уже, звичайно, тут може бути починатися, може бути не обов'язково з пієлонефриту, може бути починатись із інфекцій сечових, нижніх сечових шляхів, а потім, так сказати, підйом може бути інфекції до нирок.
Угу. Угу. Так. Угу.
Тому що у дітей дуже часто буває так званий рефлюкс, тобто закид сечі з нижніх від сечового міхура в нирки.
Так. Так. Угу.
Це дуже часто, особливо у дітей до п'ятирічного віку, в них чому? Тому що дуже на вегетативна нервова система в них ще не досить не стала, да, звичайно, да.
Не стало, вона ще не кріпко, так. Угу.
І тому виникають дискоординації цих рухів, тому що там теж м'язи.
Угу. Хочеться вас почути, шановні глядачі, щось ви сьогодні так неактивненько. Я розумію, що до виборів мало часу і всі замислилися і думають, обирають, але давайте про політику ближче, там з третьої години теж можна буде вже о третій ставити запитання. У цій годині ми консультуємо на теми, які ви і просите, і актуальні теми. Тому, будь ласка, дитяче здоров'я, зокрема, педіатричний напрямок. Сьогодні говоримо про нирки дітей, про пієлонефрит. Зараз, можливо, ми почнемо ще один такий момент обговоримо, і ви до нас одразу долучитеся. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Хотілося б вас все-таки чути. Так, я розумію, що є дисфункція сечового міхура у дітей. І от я хочу, щоб глядачі долучилися і все. Скажіть, будь ласка, а, сьогодні, тому що хочу теж це почути, що ви це озвучили у прямому ефірі. Якщо енурез у дитини, це, це ж пов'язані речі, наскільки я розумію, так?
Пов'язані речі. Так, пов'язані, дуже пов'язані.
Хтось каже, переросте, що це психологічно, це, що це викликав якісь, можливо, навіть дитину десь нажахали чимось, вона злякалася, енурез. Але якщо говорити з медичної точки зору, я так розумію, що це ніяк не пов'язано, це, можливо, просто спровокувало, але все одно є дисфункція сечового міхура, так? Енурез, що це за проблема для дитини?
Ви знаєте, тут, от, тут, тут дещо така ситуація, дійсно може бути ситуація, коли, скажімо, якщо це енурез викликаний дисфункцією сечового міхура, то дійсно з віком, от коли вже дозріває ці вегетативні там різні рівні, знову ж таки, регуляції сечового міхура, то може, може зникнути.
І наскільки важливо звернути увагу на це? Так. Угу. Може таке? Угу.
Може зникнути, дійсно. Але, звичайно, це, знаєте, як це, ну, зникне, не зникне, ми ніколи не знаємо, да, ми ніколи не знаємо це.
Ну, чесно, так гратися, так, да.
З іншого боку, тут є такий е, Замкнуте коло, як кажуть, тому що з одного боку дисфункція сечового міхура призводить до е, запалення, воно може бути основою запалення нирок і таке інше, і сечового міхура в тому числі.
Чесно.
А з іншого боку, запалення може бути основою для е, дисфункції сечового міхура і може енурез викликати. Тобто енурез може бути як симптомом запалення, так і його е, причиною і наслідком.
Ага.
Отака ситуація.
Угу.
Тому це дуже і дуже це захворювання, воно, можливо, не є таким, знаєте, критичним, да, тому що якщо ми говоримо про пієлонефрит, то, звичайно, у дитячому віці більш-менш діти виходять з цього стану, тобто без таких грубих порушень, скажімо, функції нирок.
Угу.
А вже потім в дорослих в них, в них починаються всі проблеми, і потім і ниркова недостатність, і потім гемодіалізи, і всі ці речі.
Ну от я про це, що насправді ми не просто говоримо, а що, на превеликий жаль, це мати, може мати досить різні ускладнення.
Да. Да, так, так, так.
У цьому вся проблема.
Особливо при наявності аномалій розвитку. У них дуже часто може виникати от якраз формування ниркової недостатності саме так. А з іншого боку, от енурез, як, як симптом, він, знаєте, він я ж, не приводить до, скажімо, до таких тяжких наслідків, таких ситуацій.
Угу. Угу.
Але разом з тим він значно погіршує якість, як кажуть зараз, життя дитини, ну і сім'ї в цілому. Тому що ви ж розумієте, що з віком особливо це все стає дуже проблемним.
Так. Ну, зрозуміло, так.
І, і, і особливо, що в нас ще яка така є, ну, знову таки наша ментальність, можливо, це все заганяється в сім'ю.
Треба вирішувати.
Ця проблема стає проблемою сім'ї. Чомусь до лікаря мало звертаються, не звертаються.
А ви нам зараз розкажете, до яких лікарів взагалі звертатися далі, навіть якщо пієлонефрит, хто веде таких діток.
І
А в нас є додзвонювач, ви в ефірі. Ви в прямому ефірі. Ставте, будь ласка, своє запитання.
Доброго дня.
Добрий день.
Моїй дочці чотири рочки. Вона стала записуватися по ночам. І от у мене таке питання, до кого нам звернутися. І наші лікарі нам сказали, що в неї пієлонефрит. Ми здавали аналізи мочі, ми проходили УЗІ мочового міхура.
Так.
Усе кругом нормально, а вона все одно пісяє два рази в ніч, три рази в ніч, як коли. От як нам далі з нею бути?
Угу. А, а пієлонефрит таки поставили діагноз, так?
Да, поставили.
Так, а якщо діа... Ні, так ви ж кажете, що і аналізи нормальні, і У З Д нормальне, так? Я...
Ну, так як це ми лежали тепер в лікарні обласній, і справа в тому, що це під наглядом лікаря, він бачив, що вона запісюється вночі.
Угу.
І,
можна декілька питань?
і все одно у нас ця проблема залишилася ще.
Так, якщо можна уточнити, ви в Києві проживаєте?
Ми в Чернівцях проживаємо.
В Києві, так?
У Чернівцях.
В Чернівцях.
А, в Чернівцях. Ну тоді, звичайно, мені важко, так сказати, вас запросити до, до нас,
Чернівці, да.
На прийом.
але, да, але у всякому разі я вам раджу звернутися, скажімо, там в Чернівцях дуже хороше є.
Якщо можна, ми могли б до вас приїхати, якби ви нам дали якусь адресу чи координати.
Ну, будь ласка, якщо ви, якщо ви приїжджаєте, да, нема, нема проблем.
Приїжджайте, так. Куди до вас можна приїжджати саме?
Ну, у нас е, наша клініка — це вулиця Терещенківська, двадцять три, шоста дитяча клінічна лікарня. Так що, будь ласка, я не знаю, можливо, номер шість, да, і
Запишіть: Київська дитяча лікарня номер шість. Терещенківська.
Пишемо, дякую.
да.
Приїжджайте в Київ.
Ми цією проблемою займаємося, і в тому числі енурезом.
У нас у студії, запишіть собі, Віталій Майданик.
Да. Телефон є в студії, якщо можливо, так сказати.
Це комунальне наше підприємство, державна лікарня, тому, будь ласка, приїжджайте вас, якщо є необхідність.
Да. Нема проблем.
Просто я чому так запитала, якщо аналізи нормальні, У З Д нормальні.
Ну, ви знаєте, тут є поняття мікросимптоматики, тобто, да, батьки можуть на щось не звертати уваги, скажімо, а лікар міг, ну, скажімо, більш детально це вияснити і звернути увагу.
А, так? Угу. Угу.
Але в всякому разі я вам скажу, що ми дійсно бачимо дуже багато ситуацій, коли є енурез і при цьому є дійсно запалення. І, от, скажімо, призначення від тих же антибіотиків, що, ну, взагалі при енурезі, якщо це енурез не пов'язаний з запаленням, то антибіотики вони не, не призначають, вони просто, да, да, обов'язково.
Угу. Не призначаються, так? Пієлонефрит призначається, а це...
А тут навіть навіть однократне введення антибіотика може бути позитивним з точки зору от, зникнення енурезу. Розумієте?
Угу, навіть так.
Тобто ми таке бачили, да, і такі випадки бувають. Це, звичайно, дуже ну, хороший випадок.
Хто веде таких діток? Зрозуміло, що спочатку педіатр, ну, якщо зараз, так? А взагалі це урологи лікують, нефрологи, до кого треба?
Тут е, зараз, зараз на сьогоднішній день це може бути дійсно і лікар загальної практики, тому що в Києві, ви знаєте, існує ця система, і лікар-педіатр.
Угу.
Ну, звичайно, ви правильно говорите про те, що це на первинному етапі. Да? Потім обов'язково консультація має бути дитячого нефролога. Дитя, дитячий нефролог, він вже визначає, можливо, це і уролог теж буде дитячий, тому що якщо аномалії розвитку, то обов'язково ми консультуємо те з урологом, тому що спільне таке ведення таких хворих, тому що є певні оперативні необхідність проведення оперативних втручань, і вони потрібні, можливо, скажімо, тому що є речі, коли скільки б ми не лікували, якщо ми не причину, скажімо, ми її не усунемо, да, якщо це хірургічна причина, то нам не вдасться нічого зробити.
Угу. Угу. А буває так, що все-таки доводиться хірургам втручатися, так?
А буває так, що хірурги втручаються, да, і роблять хороші операції, зокрема в місті Києві є урологічне дитяче відділення, нема проблем.
Угу. Так, є додзвонювач, ви в ефірі, говоріть.
Добрий день, Сергій, Київ. Я хотів би спитати, чи є якісь способи профілактики таких захворювань у дітей, спорт, скажімо, там, чи можна їх брати із собою на лікування в санаторії, наприклад, пити мінеральну воду Ось таке питання.
Так, дякую.
Ну, що стосується профілактики, то тут тільки можуть бути загальні рекомендації. Тобто мається на увазі, що якщо дитина там методи закалювання, да, тобто, скажімо, існує те, що...
Ну, прав, прав, виходить, якщо це вроджена вада, то яка може бути профіл...
Да, да. Ну, тут не тільки бувають же ситуації, не тільки вроджені, да, але більше про вроджені, звичайно.
Ну, тут дуже... Ну, ну, ми більше вже зараз про вроджені говорили, так.
Але, скажімо, якщо дитина там проводиться і закалювання, то, то якщо вона менше хворіє респіраторним вірусним інфекціям, це дуже добре.
Угу. Це добре.
Тому що, скажімо, ми навіть знаємо таке, якщо дитина хвора, да, ми знаємо, що в неї є вже діагноз, є пієлонефрит, то наша основна порада – це якомога менше хворіти респіраторним інфекціям.
Угу. Угу.
Тому що кожний епізод респіраторної інфекції – це є ризик рецидиву цього захворювання, зокрема пієлонефриту.
Угу.
Тому отакі загальні речі. А то, що можна там на санаторно-курортне лікування, так, звичайно, ми рекомендуємо. І є в країні досить таки хороші, так сказати, і питьєва вода використовується для цього, мінеральні води, це можна, але, звичайно, це все в конкретному випадку визначається, тому що тут більше питання, яке частіше виникало, можливо, зараз воно не таке актуальне, це, звичайно, поїздки на південний берег, там, да, на такі теплі країни, так сказати. Тобто тут, тому що тут є, є певні перестороги, от, тому краще в нашій зоні, да, скажімо, от в зоні лісостепу, так як зараз, от, це дитина має перебувати тут.
Так. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, у нас десь три хвилини. Хотілося б одразу почути все-таки, шановні глядачі, ще від вас запитання. Так, ну, зрозуміло, коли врадж-, вроджені, ми про це вже говорили, вади. А буває, що це первинний буде пієлонефрит, так? А буває ж вторинний.
Да, так. Да.
А вторинний виходить так, як у дорослих.
Ну, втор... Ні, навпаки, вторинний – це якраз пієлонефрит, який виник. Його зараз краще називати обструктивний.
Так.
Тобто є, да, є порушення е, току сечі, да, тобто обструкція, яка є підставою для розвитку запалення.
Обструктивний, так. Угу.
А первинний або необструктивний – це якраз той випадок, коли аномалії ми не знаходимо.
Так.
Хоча, знову ж таки, це залежить все від методів обстеження.
Угу.
Якщо, скажімо, тому що, скажімо, те ж саме от ультразвукове дослідження. У нас чомусь існує така думка, да, у населення, що ультразвукове дослідження це є дуже точним, дуже таким методом, який поширений, таке інше. З точки зору нирок ми можемо виявити на ультразвуковому дослідженні тільки грубі аномалії розвитку. А, скажімо, більш точні, да, це треба і рентгенографію, і реносцинтиграфію, і ізотопні методи використовувати, більш складніші, більш сучасні, там і комп'ютерну томографію, якщо це потрібно.
Угу. Угу. Угу.
Тобто тут вже лікар визначає, скажімо, які комбінації методів, що він думає про те, що може бути основою захворювання, він визначає і направляє туди вже цього, цю дитину.
Так, кілька хвилин, якщо буде додзвонювач, приймемо, якщо ні, будемо поступово завершувати. Але дуже хотілося б хороші запитання, ну, хороші, тому що дуже правильні. Хотілося, щоб всі діти були здорові, але маємо те, що маємо, це ж така історія.
Ну, звичайно.
Дивіться, а досить часто, коли дітки мають проблеми з нирками, ну і сечостатевою системою більше навіть, сечової. Тут е, батьки починають використовувати лікарські певні засоби рослинного походження. Ну, так і дорослим нам радять. Але ну, наскільки це, можливо, воно не шкодить, можливо, не дуже допомагає, але чи шкодить от рослинні препарати різного спрямування?
Ну, ви знаєте, вони не шкодять, скажімо так, якщо говорити про ті, що доступні, ті, що використовуються.
Так. Угу.
І вони допомагають, скажімо. Але, знову ж таки, тут це захворювання, я вважаю, що давати якісь рекомендації з точки зору от, ведення цих хворих, лікування хворих, все-таки тільки після консультації з лікарем, визначення, що лежить в основі цієї, цієї патології, які, тому що дуже багато характеристик є, там, допустимо, ми з вами говоримо тільки ось про дві, два варіанти, да, обструктивний і необструктивний, а є дуже багато різних варіантів, може бути і перебіг, який ви, ви, визначається абсолютно випадково.
Угу. Угу.
Найчастіше, скажімо, дітям роблять аналізи от, в дитячий садочок чи там, скажімо, в школу, і виявляється, що в аналізі сечі є зміни. От абсолютно латентний, як кажуть, не, не, непомітний перебіг був цього захворювання.
Угу.
Чи, скажімо, навпаки, діти, які практично там щомісяця майже дають рецидиви захворювання. Тут вже інша ситуація, треба визначати, знову ж таки, збудники, збудники, да, тому що вони різні.
Причину, так.
Одна справа, скажімо, збудники є дуже, ну, які е, дають хороший результат при лікуванні антибіотиками, а є дуже резистентні до антибіотиків, і нам не вдається відразу так от знайти цього. Тобто дуже варіативність дуже цього захворювання дуже велика, і тому от говорити про те, що, як правило, ми використовуємо рослинні препарати вже на етапі долікування. Да? Тобто, скажімо, обов'язково має бути антибіотик. Це практично, от в мене був один випадок такий в клінічній практиці. Це була дівчинка, вже їй було п'ятнадцять років, і практично, а батько був в неї, він інженер сам по цьому, по, за освітою, і мені було дуже цікаво, тому що він так, коли прийшов до мене на консультацію, то він приніс таке, як наш стіл, полотно з її результатами всіх аналізів в графіках, в таблицях, в схемах.
Угу. Так. О, Боже.
Ну, як, як, інж, да, як інженер, знаєте, зроблено все було дуже скрупульозно, я навіть потім собі взяв і використав там в науковій роботі.
Динаміку приніс якраз, так? Нічого собі.
Але справа в тому, що він чомусь, от в сім'ї панувала така думка, що антибіотики – це дуже погано. І вони практично, от дитина протягом семи років, вони лікували її е, різними травами, там, ну, я вже не кажу там про різні інші методи, там, да, от, але в всякому разі без антибіотиків.
Угу. Угу.
І в кінцевому варіанті це закінчилось тим, що от вони, я переконав все-таки, що давайте спробуємо, от зробимо хоча б одну ін'єкцію, подивимося, як, як це все буде реакція. Ну і, на щастя, виявилось так, що за ці роки в неї чутливість, скільки вона не отримала антибіотиків, в неї виявилася дуже висока чутливість, в неї була кишкова паличка, в основі лежала Запалення.
Угу.
І вона виявилась дуже чутливою до антибіотиків, і ми досить швидко зняли, да, це все, це весь процес.
Ну що?
Так що така, така ситуація була. От,
Так, вам дуже сьогодні буду дякувати.
да, спасибі.
Дякую всім, хто телефонував. Віталій Майданик, академік Національної академії медичних наук України, професор, завідувачий кафедрою педіатрії номер чотири Національного медичного університету імені Богомольця, був гостем другого блоку. Ми переходимо до третього блоку одразу після реклами. Для всіх вас корисні поради. Як і обіцяла, ми продовжимо говорити про дітей. І сьогодні у нас рубрика, ми її так окреслимо, «Київ спортивний». Будемо говорити про те, як обрати секцію по дзюдо для вашої дитини. Не перемикайте.